<laughs>
Раз, два, три, чотири, п'ять. А ну скажи, що то.
Что сказать?
Та пару слов.
Привет всем. Как Макс. Макс Гараж, да.
Макс. А, Макс Гараж, це там за Утрехтом, те що, типа, да?
Где-то там, в той стороне, очень сильно жалуются на него.
Угу.
Каждый отвечает за свой гараж. Я отвечаю 100%.
Своя база є, да? Скажи, в 20%,
У каждого своя ставка. 50 евро по-любому. <laughs> Это 100%.
ну, 50
Он может заработать и 800, и 1000 евро.
Малко йому платиш?
Нет, не плачу. <laughs> Вот, то есть есть СТО, которые не отвечают за свои, то есть приехал, ой, да у тебя деформированная крышка.
Кришка, типа. Всім привіт, друзі! Ви на YouTube каналі Арчі. Сьогодні розглянемо таку тему, як дурять українців на СТО. Наживись на своєму, буде краще. Знаєте, як воно працює в Нідерландах, як українці працюють на поляків, відкривають собі СТО і отримують таку у нас діла. Привіт, Ілюха.
Здравствуй снова.
Предісторію розкажу, просто дивимося.
Ja, maar dat snap ik ook niet.
Дивимося раз. Царапка є вже з лаком, стара. І ось з лаком. Промазана машина.
Ja.
І араб звів пацана на українських номерах, а тут машина повністю ціла. Машина ціла. І араб розказує, коротше, що в переході движення, коли перестраювався по трасі, він зацепив, тільки машина Mazda ціла, а Мерседес <laughs> розтертий і, коротше, типа, даже зашпакльована, коротше, зашпакльовані царапки, зашпакльовані. Коротше, розвідили, ось, коротше, розговарюють пацани. Отакі розводняки є в Нідерландах. Це вам так, вставочка бистренька, ну, просто дивіться, со шпакльовкою.
Ja, maar ze hebben niet vragen gebracht.
Со шпакльовкою. Со шпакльовкою. А Мазда? Мазда повністю ціла. Це так відео для себе. Пацани, типа, розговорюють. І, ну, тут машина, пацани. Машина повністю ціла. Короче, ребятки, в чому ситуація? Були на гаражі, і Ілюхин напарник відвозив пацанчика, клієнта додому, поставив машину на ремонт. І їхав араб на Мерседесі, і, короче, типа, сміщався пацан, і його доганяє пацик на Мерседесі араб, і звода його, каже: "Остановись, остановись". З'їжджав в нього там, ну, я вставки там поставляв, що сон Мерседес, ну, просто на дурачка. І молодий пацан англійською не володіє, і виходить така ситуація, приїхали на помощь. Ілюха каже: "Да, поїхали з'їздимо", іспугався малий.
Испугался. Ну да.
І приїхали, арабос там просто стоїть в шокі, наїхала движуха. Ми кажемо, типа, ну все, визивай поліцію, нема проблеми. Він каже: "Ні, ні, поліція, ні". Позвонили йому, переклали весь текст на голландському, а він потім такий каже: "Ні, ні, ну це, напевно, не ви, я ошибся, типа, я поїхав".
Отак Ілюха шукає, да, людей.
Да, шукаем, в Waddinxveen находимся, есть свой сервис, также есть фуры. Требуется два водителя. В шапке профиля есть наш номер телефона, обращайтесь, любые виды работы, также услуги эвакуатора.
Да, оставимо моментики, зараз будемо ще відосик знімати про автосервіси.
Будет очень интересно.
Да, автосервіси будемо знімати, поэтому контентик свіжий під'їхав. Все. Обняв, підняв. Ну скажи, Ілюха, скільки коштує в середньому відкрити СТО в Нідерландах? Скільки потрібно грошей?
15-20 тысяч по-любому.
Ну це якщо, наприклад, є в гаражі якісь підйомники, є якісь інструменти, да, чи з нуля?
Один подъемник 4. Да нет, с нуля.
З нуля.
С нуля, конечно.
Щоб свої підйомники купити, да?
По-любому. Один подъемник 4000 стоит минимум.
Ага. Скільки, наприклад, в тебе заробляє хлопець? Ми розмовляли, що в тебе саме максимально отримує 30%, да, хлопець?
Да.
Скільки він заробляє десь в неділю, возьмемо, щоб так не рахувати в середньому?
В среднем где-то больше 800.
Угу. Десь 800 євро. Ну і залежить, скільки машин зробить, і типа, може 1500.
Да. 100%. Но машин много. <laughs>
Всі вони в тебе на контракті, так? Хлопці, ті що 30%.
Нет. Нет, не все, не все. Ну, говорю как есть, честно говорю, нет.
Да. Добре, ну налоги ти платиш за хлопців, да?
Да.
А ти виходить, оце 30% і плюс ти налог ще платиш, правильно?
Конечно.
За людину, да?
Да. Да.
Добре, а скільки ти заробляєш ось власник СТО? Ну, все, давай візьмемо просто проміжуток там від і до, там
Від 4 до 10.
від 4 до 10 це в місяць ти заробляєш, да?
Да.
І як ти взагалі задоволений? Півроку ти ось як відкрився, і як тобі взагалі?
Да, не, в принципе, меня все устраивает, только, знаешь, нету здесь Нидерланды мастеров нормальных, типа вот.
Угу. Ти шукаєш собі майстра, так?
Да.
Попав до Ілюхи, ви любите його на моєму YouTube-каналі. Ми знімали з ним про фури, і він відкрив СТО своє Waddinxveen. Розглянемо. Скажи, ось до тебе звертаються люди, по яких більш-менш таких проблемах? Були в тебе такі випадки, що хтось приїжджав і на когось жалівся з других?
Да, кстати, очень часто, и особенно на гараж Макс. Макс Гараж, да.
Макс, а Макс Гараж, це там за Утрехтом, те що, типа, да?
Где-то там, в той стороне, очень сильно жалуются на него.
Угу.
Делает некачественно, обманывает что-то там вроде бы как бы типа на запчастях очень сильно тоже.
Угу.
И по работе очень что-то там говорит.
Ну, а ти взагалі не боїшся такий момент, що ти оце кажеш, там Макс Гараж, що тобі сказав, ти в інтернеті сказав, так сказати, <coughs> колеги по цеху.
А чё мне бояться, если это люди говорят? Это ж не я говорю.
Ти розказуєш такі моменти, розказуєш, що типу, про що тобі люди розказують, да?
<laughs> Да, типа я, знаешь, я не конкурирую ни с кем, типа у каждого есть свой гараж, каждый отвечает за свой гараж.
Угу.
Я отвечаю 100%.
Своя база є, да? Скажи, ну от у тебе які там роботи проводяться? Ти проводиш всі роботи, правильно я розумію?
Любые.
Любі?
От слова любые стейджи, отстрелы, Сварочные работы, механические работы, кроме капиталки мотора.
Ну дивись, ми заїхали так само, ось тобі кажу, все одно ти можеш дати відгук. І 3 місяці назад мені робили машину, і виходить така ситуація, що ти дивишся, прокладку погано поміняли, термостат підтікає, і вихлопну ми місяць назад з тобою переварювали.
Ну, давай начнем с того, что термостат не подтекает, а сломали здесь. У тебя сломали шлангочка, которая входит в термостат.
Да.
Ее сломали при замене, скорее всего. И тебе об этом не сообщили, и там герметиком его замазали. Прокладку я не уверен, не буду говорить честно, меняли ее или не меняли, это уже вскрытие попозже покажет. Но, типа, запотевание ты сам видишь на глаз.
Да, та ти ж бачиш, яка в мене состояние машини, постійно я дивлюся, а це мене так би не устраює.
Да.
Ну і гофру ми переварювали, да? Що ти по гофрі скажеш?
Да.
Може, воно так за 2 місяці именно хана і случиться?
Ну, это нереально. Ну, смотри, мы тебе поменяли, что, ну, сколько уже ты отъездил?
Ні, ну все класно, да, будемо їздити дивитися. Ну, вообще, ну, ти дивився на состояние, як ти думаєш, за 2 місяці могло таке произойти з гофрою?
Ну, нет. Максимум там такое чувство было, что просто кто-то взял, подрезал и заварил же ее обратно.
І заварили обратно, да?
Ну, потому что состояние, ты сам видел ее, мы ее взяли, она раскрашивает, ну, крошится вся, ты сам это видишь.
Угу. А скажи, от, ну, якщо ти майстер такий і ти відкрив вже свій гараж, в тебе є свої бізнеси і так далі, тому подобне. Якщо українець от не може до тебе приїхати, наприклад, і ми не будемо вам нав'язувати, що їдьте тільки до Ілюхи, вибирайте, куди їхати.
Конечно.
Як йому зрозуміти, що його можуть обманути або не можуть обманути? Як йому чуть-чуть зрозуміти?
Да ну никак ты не поймешь этого. Ну, это 100%.
Поки не столкнешся з цією ситуацією, типа, поки цього не буде.
Да.
А по запчастях, от, наприклад, в мене така вийшла ситуація, що у нас є такий дружочок там в определеному регіоні, він заказує деталь за 100 євро і ще плюс свої, типа, сотку накидує, да, типа, велику маржу.
Угу. Маржу накидывая, да?
І це, ну, дуже багато відгуків у людей. Я подзвонив йому, сказав, він каже, що недовольство, хайпануть, я не буду казати, хто це, типа, я не це кажу не ради хайпа, ну, мене вставили так на нормальну капусточку і в Нідерландах пригрілося. І ти показуєш людям, да, що ти заказуєш?
Да, вообще нет проблем. Каждый может со мной присесть, даже мы можем вместе заказать, увидят цены. Можем сделать фактуры выписать, типа, можем ордера выписать, то есть ну, вообще нет проблем в этом.
Угу. Да. А так же само люди можуть приїхати зі своїми запчастями, ти старі віддаси, правильно?
Да, конечно. Нет проблем, если человек хочет.
І можеш, типа, а це нормально таке люди, ті, що задають, тут, наприклад, людина попросить у тебе, може зняти мені відео, як ти будеш робити, типа, по проблемах, так?
Да, конечно. А мы практически в основном каждый автомобиль перед осмотром, либо когда мы ее делаем, мы делаем видео и выставляем в ТикТоке так же самое.
Угу. Угу.
У нас есть свой канал.
Ну, мене було такі дві проблеми, друзі. Мені поміняли гофру, поміняли термостат, поміняли прокладку. І ще через 2 місяці все пофігачило, попекло і, коротше, отак от обманюють. Так же само люди заїжджають на СТО, дивляться, що їм зробили АПК, але вони дивляться габарити, мабарити. Якщо захочуть на вас заробити грошей, то скажуть вам, що треба дуже багато чого замінювати, да?
Конечно, 100%.
А скажи такий ще моментик. От людинка до тебе приїжджає і захоче, типа, йому на роботу нема чим їздити. Як ти можеш вирішити цю проблему?
Даем автомобиль.
Даем, но опять же, смотри, типа мы даем автомобиль и берем за это деньги. То есть за неделю по-любому человек должен 100 евро за автомобиль оставить.
Угу.
Потому что, ну, сам ты понимаешь, конечно.
Угу. Ну, це мінімалка.
Ну, то есть, да.
Що обслуговування, так сказати, амортизацію, типа, хоча б мінімально, щоб да, заправляю амортизацію, машинку потім треба буде робити.
Да. Просто налоги, сам пойми. Конечно.
Людина приїхала до тебе і каже: "Мені треба поміняти масло і поміняти, наприклад, там свічі". І він приїжджає, потім через 2 неділі каже, що з свічами не так. Що ви робите?
Меняем за свой счет.
Міняєте за свій рахунок.
За свой счет. Даем гарантию 100%.
А ти на запчасті, ти дивишся, от производитель, що дає, ну ти свою лічну яку гарантію людям даєш?
Я даю на работу свою гарантию, типа, понял?
Угу.
В плане, допустим, если свечи бракованные, еще чего-то не так, он приезжает сюда, я их снимаю, делаю возврат, беру новые.
Угу.
Все.
Угу.
То есть на этом никаких проблем нету.
Ну, а на роботу, наприклад, у вас були такі іменно повернення, або хтось звертався по роботі, що там щось було з деталлю, як це все в тебе происходило?
Да не, шукаем.
Не шукаєш майстра, щоб був опит у нього і було все класно.
Да. Я готов даже 35% платить, если у него будет нормальный опыт.
Угу. Скажи, з якими труднощами ти зіткнувся, коли відкривав ти це СТО?
Честно, я не столкнулся ни с какими.
Угу. Все класно тобі, да?
Да.
Ну, у тебе є в Голландії друг, який тобі в чомусь допоміг.
Да. Ты сегодня его увидел.
Да, просто іменно сам прикол, що щоб люди теж розуміли, що якщо у людини нема багато яких знайомих або гарних, то в них теж таких може бути біда, да?
<laughs> Да, конечно. Конечно. Так, да, мне просто повезло, человек очень хороший.
Угу.
Он армянин, типа, но очень хороший человек.
Допоміг тобі з тим і з тим.
Да.
Добре. Що ти думаєш взагалі радиш українцям, які хочуть відкрити СТО?
Брать и стартовать.
І делать?
Конечно, ну типа, смотри, сидеть вот мучиться, ой, блин, да открывать, не открывать, открывать, не открывать, а вдруг не пойдет, а вдруг пойдет.
Угу.
Бери, пробуй. И все получится. Главное не опускать руки. И даже если... У меня тоже были такие моменты, что первые пару месяцев вообще все плохо было очень.
Просто. Угу.
Но со временем, знаешь, сарафанное радио пошло-пошло. Были моменты, я не спорю, и сейчас есть моменты, которые мы там есть. Были косяки с нашей стороны, я готов их сделать, вернуть обратно, как было, типа, даже оплатить, типа, там, если надо.
Угу.
Но люди этого не хотят, типа, понял?
Угу.
Ну, то есть я бегать ни за кем не буду, естественно.
Ну да.
Но я сказал, что я это устраню. Приедь автомобилем, я это все устраню за свой счет.
Угу.
Человек уехал. Есть там просто один человек, который уехал в Кишинево.
Угу. Де береш клієнтів?
<laughs> А?
Де береш клієнтів?
Они сами берут меня. <laughs> Я их не беру. Ну, люди сами мне звонят. В основном тиктоки, знакомые.
Угу.
Ну и сарафанное радио.
Угу.
И все. Вот при тебе только что звонил человек, который посоветовал и говорит, можно я приеду, вот сцепление заменю.
Посоветовал на посоветовал.
Да.
А що, на якій машині буде зчеплення мені?
Peugeot.
Peugeot?
Да, кабриолет там что-то.
Ой, французи, там дуже важко знімати балку.
Не люблю их.
І скільки буде йому коштувати зчеплення?
<laughs> Я сказал, если, допустим, без подрамника там, да, то это плюс-минус 300-400 евро выйдет замена.
Угу.
Если с подрамником и подвешиванием мотора, то плюс-минус 700-800 евро.
Це за скільки ви часу зробите цю машину?
За один день.
За один день?
Если запчасти сразу будут, один день.
Угу. Ви виповнюєте всі роботи, правильно?
Да.
І балансі... Тільки у вас немає розвал схождення, да?
Да, развала у нас нету, шиномонтаж у нас есть, сварочная есть, электроработы есть, чипы, стейджи тоже есть.
Угу. Яким оборудованням ти пользуєшся, щоб зробити діагностику?
Лаунчами.
Угу.
Лаунчи.
Вони в тебе нові якого року?
Да, вот он, свежие.
Бо в мене була така ситуація, що я там заїхав до мужика, але він, ну, він уже заказав, але в нього був старий комп'ютер, що в нього там лямбдозона, це, да, і этот, він не зрозумів, чи те, чи те, і треба було пальцем в небо.
Не. На-на-на.
Але виправляється, теж рекомендую того хлопця.
Не-не-не-не-не-не. С оборудки, тьфу-тьфу-тьфу, у нас все хорошо.
Все класно.
И мы закупаем еще новые.
Угу.
Сейчас у нас скоро придет КЕС 3.
Угу.
Мы будем вообще делать и автомобили 24 года, 23 года, 22. Вот сейчас к нам заехал Volkswagen Golf 20 года, которому надо устранить, у него горит СОС.
Угу.
И будем сейчас это устранять.
Insignia 1.6 турбо, 9 год.
Нет проблем.
От є таке мислення, мені розказують, що перший стейдж, він, як сказати, як ліче двигатель. Це так чи ні?
Ну, на самом деле нет. Ну что он лечит? Это же добавляется впрыск топлива.
Угу.
Ну что он может лечить?
Ну, а наскільки це буде погано? От, наприклад, 200 тисяч кілометрів проїхало.
Первый стейдж нет проблем никаких.
Угу.
Ну то, что там трусит от первого стейджа капут мотору, нет.
Угу. Не буде нічого.
<laughs> Нет, нет, нет.
Можна. А що він дає, перший стейдж? Ну, як мені пояснював Дімка 365 Тюнінг, всім відомий, він мені казав, що перший стейдж, каже, він тобі багато нічого не дасть, але буде таке чувство, що, скажи, то я тобі скажу, таке, як прицеп ти зняв ззаді, чи ні?
<laughs> Да-да-да. Да.
Да?
Это правда он сказал.
Машина легше буде їхати, да?
Конечно, она на педальку даже реагирует совсем по-другому. Вот я себе на BMW залил, и знаешь, до этого как будто, да, ее кто-то там сзади держал вот так.
Угу.
А сейчас ты просто наступил, и она пошуршала.
А стейдж перший, він, можна його убрати, якщо ти його поставив, да?
Конечно, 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 нет проблем.
Скільки стоїть стейдж зробити?
200 евро.
А скільки це по часу?
Плюс-минус где-то часик-два, потому что кодер в зависимости от кодера, насколько там, какая машина, прошивка, как это впрыски, ну, это все.
Угу. А блоки вже ложив, коли стейдж записував?
Да, один вложил. И сразу же восстановил.
Один ложив? Дорогий чи ні?
Ти той же восстановив, що типа, да?
Сразу тот же восстановил, да. Есть оборудование то, которое, допустим, тот, что Дима, да, продавал, кесы <laughs> вторые, старые взломы. Но не восстановишь ты не. Допустим, флексом либо кесом третьим, там, алентечем, то ты уже это восстановишь.
Мгм. Було такого, пока.
Ты пока не было, пока тьфу-тьфу-тьфу <laughs> не было.
Ну, наприклад, ви мені поміняли прокладку, як оце в цьому образі, візьмемо, промоделюємо таку ситуацію.
Мгм. Да.
І я приїжджаю, кажу: "Ілюха, дивися, типа, вона в мене соплі кидає".
Я устраняю за свой счет.
Ти, ти устраняєш свій счет?
Я устраняю за свой счет, конечно.
Ну, а ти, ну як тобі сказати, звісно, це тобі буде в напряг і все остальне, там люди. Ні, ну а взагалі, як ти до цього відносишся? Типа, по-нормальному відноситесь?
По-нормальному.
Ну, типа, нема там якоїсь злості, всього остального.
Нет. Ну смотри, смотри, даже вот такой приведу момент тебе, да, приезжал в прошлой неделе к нам Passat B6, по электронике у него были проблемы. Мы устранили ему все, никто здесь в Нидерландах не смог ему это сделать.
Мгм.
Мы ему сделали, у него не горел чек, ничего.
Мгм.
Он поехал, проехал там буквально 100 километров, и у него высветилась новая ошибка, совсем другая, та, которая не относилась к нам, которую мы устраняли.
Мгм.
Я ему сказал: нет проблем, мы сейчас же, электрик выезжает, садится в автомобиль и едет к тебе. Он говорит: я далеко от вас, 200 километров. Я говорю: нет проблем, если это наша вина, мы видим это, ты сам это видишь, мы устраняем за свой счет, ты ничего не платишь.
Мгм. Ну да. Мгм.
Но если это ваша проблема, типа новая какая-то, то, естественно, нужно за это заплатить.
Ну і за виїзд.
Конечно.
Хорошо, якщо людина поламалась на дорозі в Нідерландах, у вас є виїзд так само, да?
Да, можем забрать.
Скільки виїзд коштує у вас?
50 евро выезд и 1 километр 1 евро.
1 євро. Це ви ціни такі де дивилися? Нідерландців?
Это мы сами.
Самі придумали з голови чи прорахували саме?
<laughs> Да. Но мы, опять же, есть тоже некоторые эвакуаторщики здесь, в Нидерландах, с которыми мы согласовали.
Мгм.
То есть и всем подходит, и мы не перебиваем цены, ничего не делаем, делаем все по-нормальному.
Демпінг ринку не робите, да?
Не, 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 не. Такого нет. <laughs> Есть люди, которые делают этого, типа свежеоткрывающиеся, допустим, сервиса, но мы этого нет. Я изначально, когда только открывался, я сразу с СТОшками созванивался, списывались, договаривались и понимал какие цены.
Обґрунтували.
Конечно.
Дивись, якщо мені людина зробила там не так це зробила. Наприклад, людина скаже, я ні в чому не винувата, це була іменно погана прокладка, поганий термостат, там погана гофра. Ну це дуже багато чого поганого. Але ж ти розумієш, що я позвонив йому, в мене вже до нього нема недовольства. І я буду розуміти, що він возьме мені пісочку і підсипе <laughs> пісочку в моторчик, якщо я йому привезу на ісправлення ошибок. Що б ти радив таким людям робити? Просто там запитати, чи він може повернути гроші там за роботу, чи що?
Ну, как бы, да, можно и так сделать. Есть еще другой момент, типа здесь в Нидерландах, так как у тебя голландская машина, ты можешь обратиться в службу специальную.
Мгм.
И если ты это все докажешь, приедешь на осмотр, Они тебе посмотрят, скажут: ага, да, вот, реально. Он, кстати, фактуру тебе выписывал или брал на черную?
Ні, на чорну брав.
На черную.
Ну, це і моя вина, звісно, ну просто якщо ти хочеш фактуру, от, кстати, запитання таке, якщо людина просить тебе фактуру, то ти плюсуєш 25%, правильно?
Ну, да. 21.
21. Ну, в голландці 25 додають.
21%. Нет, 21% налогов.
Якщо ти мені кажеш, наприклад, приїхати до тебе поміняти масло за 50 євро, і я приїду зі своїм, я тобі скажу, мені треба, типу, це все в журнал записати, і хочу тебе взяти фактуру, плюс 21%, так?
Да. Да, 21% по-любому, потому что в Голландии работает 21%.
Я б зрозумів. А от, наприклад, така ось схема, якщо я тебе попросю просто мені записати в книжку, що я в тебе обслуговувався, це також 21%?
Нет, нет, да, нет проблем.
Ні, в книжку ти можеш записувати, так? Це чисто залежить тільки від фактури.
Да, потому что за каждую фактуру она у меня чисто идет по нумерации.
Угу.
И я за нее отчитываюсь налоговой, скидываю бухгалтеру, и, естественно, я потом плачу за нее налог.
Угу. Угу. Скільки в тебе саме довше машина стояла якась на ремонті?
Сейчас вот год стоит. <laughs> Почти, да.
BMW. Ну там нема вашої помилки, да? Там, типа, прийшли, типа, оці всі моменти ви зняли, а воно там розсипано внутрі було, да?
Нет. Да. То есть сначала был момент, то, что мы ждали 3 месяца по поводу мотора.
Угу.
Мотор, пришел первый мотор, не тот. По креплениям не подходил, ну, клиент так немножко там этот, ну, ничего страшного. Второй уже пришел нормально. Да, было у нас моменты, тут очень было много машин, с которыми мы раскидывались. Окей, мы решили эти все моменты, начали собирать его, все закинули уже. А проворачивать он не проворачивается.
Угу.
Ёперный балет. Начали искать все заново, <laughs> опять его скидывать. И нашли загвоздку, то, что в коробке стоит масляный насос, и там звезда, и эта звезда рассыпанная.
Ой, біда.
Да.
Чуєш, ну ось дивися, ну так людям, ну, людей не забезпечиш там якоюсь безпеку, як знайти свого механіка, як все. Ну, наприклад, ну, в тебе ж може бути якихось дві поради, що ти можеш сказати людям, як їм знайти своє СТО. Чи поки не наб'єш локті, ти ніяк не знайдеш, да?
Да.
Взагалі, типу, такі ситуації, поки в тебе щось не случиться.
Знаешь, у каждого СТО все равно есть свои ошибки. Я тоже не, знаешь, не, блядь, мы не мастера прям. Мы не огромные мастера, типа у каждого СТО есть свои ошибки.
Ні, ну просто хто як за них відповідає.
Вот. То есть есть СТО, которые не отвечают за свои, то есть приехал, ой, да у тебя деформированная крышка.
Кришка, типа, нічого не буде робити.
Ну, ты хотя ты ее не перегревал же, правильно?
Ну да.
Но она за это время бы не могла деформироваться. Окей, то мы даже как минимум проверим, типа, это не есть проблема.
Угу.
Когда прокладка придет, мы это проверим, деформированная она или нет.
Угу.
Ну да, я, в принципе, самое главное, чтобы кто как отвечает за машины.
Да. Скажи, скільки в тебе заробляють хлопці? Скільки в тебе хлопців працює?
<laughs> Хлопці працює багато. У каждого своя ставка. Ну, то есть процентаж свой.
Кожного своя ставка. В чого це залежить? Від опита роботи, чи який майстер?
Опыта. От опыта.
Від опита, так?
Да.
Ну, мінімально, скільки в тебе хлопець без опиту? Ось ти взяв, там хлопець в тебе є на обученні
20%.
Від усіх робот ти йому платиш, що він зробив.
От машины. От машины, да.
Ну, що він зробив, типа 20%.
Да.
І ти платиш йому раз в неділю чи раз в місяць?
Но они хотят сразу, поэтому даю сразу.
А в неділю чи в день?
В день. Вот, допустим, твою машину, да, мы сделали, все, я вот получил деньги, он ее делал, да, все, он получает за это этот автомобиль в конце дня.
А, в день то. Угу. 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 Скільки в середньому, ось, наприклад, ти можеш заплатити? Там мінімум і максимум?
По-разному.
Ні, ну, ти, ну ось ти давав, не то, що ти можеш щось придумати, цифри там з чату GPT, з інтернету, просто що ти давав там, наприклад, там 50 євро і там 500 євро, типу.
Не, это больше, не гони. Тут в зависимости, допустим, хорошо, какая работа была сделана. Вот какому именно?
Ні, просто що ти платив, наприклад.
Тому, которому 20%, либо тому, которому 30%?
Ну, давай возьмемо, кому 20%. Який ти мінімалку йому платив і скільки ти йому платив максимум за день?
За день выходило, ну, может, евро 400-500 за день.
Це максимум.
Ну да.
А мінімум?
Минимум 50 евро по-любому. <laughs> Это 100%.
Ну, 50 євро 100.
100%.
А той, що в тебе отримує 30%.
Вот тут намного <laughs> больше.
Скільки він максимум ти йому за день заплатив?
Тут есть такая ситуация, типа он может заработать и 800, и 1000 евро, но в основном 800 где-то в неделю, давай, может, где-то 1000 у него выходит, может, даже больше.
Це на даному етапі, так?
Но я правда не могу тебе сказать конкретно, потому что я не считал. Но честно, не могу сказать.
Ага. Ні, ну просто з того, що ти карману, типу, віддавав людям, типу.
Минимально, минимально с полтинником уезжается.
Хорошо, а якщо, наприклад, у тебе людина працює на 20% і там, ну, було таке, що не було машин або якоїсь роботи, ти ж можеш якусь мінімалку йому оплатиш?
Да, если. Нет, не плачу. <laughs> Тут я не знаю, честно, за это.
Ладно, де ви знаходитесь?
Ваддинксвен.
Що ви виконуєте? Всі роботи ви робите, так?
Да.
Якщо люди прийдуть от з Тіктоку, там, от я, от, наприклад, кажу, яку?
Сделаю скидку. Если скажут, что от Арчи.
Скільки скидочку зможеш?
10% сделаю.
З 10% можеш зробити.
Хочешь, могу 15.
<laughs> Да, давай, якщо скажуть від Арчі і напишуть ще коментар і підпишуться на тебе, тоді буде 15.
Если от Арчи. И пусть не забывают, что у нас розыгрыш есть.
А, що за розіграш?
Замена масла и диагностика автомобиля.
Ну, це на 500 підписників в Тіктокі, да?
Да.
І ти тоді в коментарях.
Опять, пусть тоже не думают, что там масло они покупают за свой счет. Нет, покупаем все мы за свой счет.
О.
Приезжают, мы делаем, смотрим, что за автомобиль, берем номера, ВИН-номер, заказываем фильтр масла, то, которое хотите.
Угу. Угу. Угу.
Там, но, опять же, не оригинал. <laughs> Не надо этого там думать. Кастрол, Мотюль, такое типа, нет проблем, вообще поменяем без каких-либо вопросов.
Все, ну подякував тобі.
Да, взаимно.
Всім удачки, всім по привіту передали. Підписуємося на Shellfix.
Snel fix, snel.
Snellfix. А що Snell?
<laughs> А потому что snel по-голландски это быстро.
Ага.
Быстрый фикс.
Snellfix, підписуємося, друзі, дзвонимо, так. І давай я зніму зараз вашу емблемку.
Да, вот номер телефончика.
Можете по цьому номеру звертатися.
Ну, если бы вот так.
От так от.
<laughs>
Всім подякував. Гарного дня.